Коли дуже хочеться їсти, а ми бачимо перед собою консерву, і вона не є промислового виробництва, тобто закрутила, закатала якась чиясь мама, чиясь бабуся, ми ніколи не можемо знати, чи є в цій баночці небезпека інфікуватися збудником ботулізму, чи немає. Чому? Тому що для того, щоб загинула спора ботулізму, а це така міцна оболоночка, її може вбити тільки автоклав. На виробництві є спеціальні пристрої, за тим слідкують. В домашніх умовах ми не завжди гарантуємо якісну стерилізацію. Але якщо ви ризикуєте споживати таку консерву, коли ви відкрили кришку, це є найбільш небезпечний момент, оскільки може виділитися токсин, який є сильніший від ціаністого калію. Просмажте на сковорідці, закривши кришечкою хоча б з 10 хвилин. Поставте в духову шафу при температурі 180 градусів хоча б на 10-15 хвилин. Зваріть зубку, використавши цю консерву. Таким чином ви вбережете здоров'я себе, своїх рідних, які будуть споживати такі продукти. Побачили солену рибку, яку продає невідома людина на вулиці. Пройдіть мимо, не ризикуйте своїм здоров'ям, оскільки ботулізм – це та хвороба, через яку можна померти. Окрім того, якщо ви сумніваєтеся, чи це є промислова консерва якісна чи неякісна, ви бачите, що кришечка дещо піддута, не експериментуйте, не вживайте, тому що бомбажна банка збільшує ризик інфікуватися ботулізмом. Бережіть себе, своїх рідних, прості речі рятують життя.